Наш пінгвінчик дуже хоче дізнатися, скільки ж буде тридцять п'ять додати шість. Я пропоную нам допомогти йому з'ясувати це. Отож, почнемо ми з того, що тридцять п'ять – це число, яке в нас має три десятки. Це у нас три десятки, десятки та п'ять одиниць. Та п'ять одиниць. п'ять одиниць. Ось так. І це ми можемо побачити на клітиночках, які я тут намалювала. У нас тут є три групки по десять клітиночок. один, два, три, тобто три десятки. Це у нас один десяток, це десяток. І також ми маємо п'ять одиниць. один, два, три, чотири, п'ять. А шість у нас має всього шість одиниць. Ось тут вони. один, два, три, чотири, п'ять, шість. І коли ми додаємо, ми починаємо зазвичай з одиниць. Якщо ми додамо п'ять одиниць і шість одиниць, скільки ж одиниць ми отримаємо в сумі? У нас вийде одинадцять одиниць. А десятків у нас так і залишиться три. Проте ми ж не можемо написати три одинадцять. Це вже буде триста одинадцять, а не число, яке в нас має вийти. Що ж тоді нам робити? Коли у нас є три десятки, десятки і одинадцять одиниць. Одиниць. На місце одиниць і взагалі на будь-яке місце ми не можемо поставити двозначне число. У нас там повинні стояти цифри від нуля до дев'яти. Що ж тоді робити з нашою одинадцяткою? Ми можемо взяти ось ці одинадцять клітиночок і десять з них об'єднати в один десяток. Взяти десять з цих клітиночок і об'єднати їх в одну ось таку групку. Ось так вона буде виглядати, ось тут вона. Трохи напис прикрив, але ми бачимо, що вона є. Це у нас буде четверта. І у нас вже виходить чотири десятки. Десятки. А оскільки ми всі ці десять клітиночок забрали, у нас в одиницях залишається лише одна. Тобто додати одну одиницю. Одиницю. Отож, якщо ми поставимо чотири на місце десятків, а один на місце одиниць, ми отримаємо сорок один. Проте, як це отримати при додаванні в стовпчик? Ми бачимо, що п'ять додати шість у нас буде одинадцять, а одинадцять у нас має один десяток і одну одиницю. Ось цю кількість одиниць ми запишемо на місце одиниць, а кількість десятків ми запишемо над десятками. Тобто ми додаємо сюди ось цей один десяток. А тоді один додати три буде чотири. Ось так ми і отримали сорок один.